Впевненість у собі та висока самооцінка дуже важливі для того, щоб бути щасливим та насолоджуватися життям. Ось як про це мовить мудра притча. Сидить парубок на березі і має думку втопитися, бо його не любить його дівчина. Підходить до нього чарівник і каже: "А що тобі потрібно для того, щоб жити далі?" Парубок відповідає: "Хочу бути красивим, з фігурою атлета". Чарівник каже: "Будь ласка". Парубок подивився: супер. Хочу бути гарно одягненим. Будь ласка. Хочу мати айфон і гарний автомобіль. Будь ласка. Тут парубок розвертається і йде до авто, а чарівник питає: "Куди ти так швидко? Твоя дівчина ще на роботі". "А для чого мені та дівчина з цим усім, що я маю? Я що, собі нормальну дівчину знайти не зможу?" Сказав парубок, сів у авто і поїхав. Чарівник каже сам до себе: треба було йому просто підняти самооцінку та впевненість в собі, і не потрібно було б витрачати стільки енергії. Притча показує, що одні з основних та важливих складових щастя – це впевненість у собі та висока самооцінка. Люди з низькою самооцінкою впевнені в глибині душі, що мало чого варті, постійно мають кумирів, бояться робити помилки, не вміють сприймати компліменти. У спілкуванні з іншими вони турбуються про те, яке справлять враження на інших. Вони відчувають постійне бажання мати те, що мають інші, робити те, що роблять інші, і бояться бути собою. Тому зазвичай не роблять взагалі нічого, чи прокрастинують і відкладають своє життя на потім. Вони відмовляються прийняти рішення, оскільки сумніваються, що зроблять правильний вибір. Люди з високою самооцінкою безпосередні у спілкуванні, спокійно відносяться до оточення, з повагою ставляться до себе і до інших, живуть у гармонії з собою, роблять помилки, вчаться на них, турбуються про своє фізичне та емоційне здоров'я. Вони не люблять з'ясовувати відносини та конфліктувати, вірять в себе і відчувають себе господарями своєї долі. Впевнено, твердо знаючи, чого бажають і до чого прагнуть. Якщо таку людину хтось не любить чи ображає, то вона розуміє, що скоріше це труднощі і проблеми тих інших. Якщо такі люди десь втрачають кошти, вони кажуть: "Дякую тобі, Всесвіт, що взяв коштами". Бо вони усвідомлюють, що в житті за все потрібно розраховуватися. Самооцінка – це усвідомлення та розуміння нами нашої власної неповторності, індивідуальності, незалежно від слів, думок, поглядів інших людей. Це віра в себе, висока оцінка самого себе, своїх можливостей і якостей. Полюбіть себе, відкрийте в собі все найкраще, повірте в себе і будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.